У Миколаєві Центр захисту тварин організував виставку-прилаштування. Участь у виставці взяло 44 собаки, серед яких є і породисті.
Тут дуже багато саме таких хаски, лайки. Ну, можливо, вони не там чистокровні, але вони тут, люди беруть, не справляються, вони від них тікають, але, на жаль, ми не знаходимо, господарі не знаходяться, і тому нам доводиться прилаштовувати таких тварин до людей, які готові взяти на себе таку відповідальність.
Це вже не перша виставка. Працівники Центру захисту тварин намагаються їх проводити якнайчастіше. Участь у них беруть соціалізовані собаки, які пройшли стерилізацію та усі необхідні щеплення.
В нас на підприємстві завжди близько 100 тварин, може й більше, завжди перебуває. Но деякі перебувають тимчасово, тобто проходять стерилізацію і повертаються на місце свого перебування. А деяких ми залишаємо, якщо бачимо, що тварина ну, більш-менш соціалізована, її можна довести до тями і знайти їй родину, то таких ми намагаємося все-таки прилаштовувати.
Цього разу у виставці узяло участь і понад 20 цуценят. Потрапляють до центру вони різними способами. Зазвичай їх приносять люди разом із вуличною собакою на стерилізацію.
Наше підприємство безоплатно производить стерилізацію і котів, і собак на базі комунального підприємства. І виставки проводимо для того, щоб якось в людях гуманність, <laughs> добре ставлення до тварин, і щоб вони не були на вулицях, а були у домівках.
Під час виставки-прилаштування новий дім знайшли собі 13 собак. Пані Ірина узяла песика, бо її власний втік після останніх обстрілів. Пошуки не дали результатів. Якщо її власний пес на ім'я Ральф повернеться, будуть разом бігати двором.
Мы приходили, чтобы поискать своего Ральфа, посмотреть. Мы не планировали брать. Думаем, просто посмотрим, походим. Ну, понравилось. Будет теперь будет. А то смотрим во дворе на пустые будки. У нас там две будки, и в обоих Ральф был. И все время слезы наворачиваются. Да? Теперь хоть не будет будка пустая, теперь будет у нас Может, найдется еще, значит, будет две. Будет этот, будет тот.
Усі тваринки, яким знаходять власників, проходять реєстрацію та чипування. Це робиться, аби закріпити тварину за конкретною людиною. Такі дії допомагають швидко знаходити власника, якщо тваринка загубилася. Також з власниками укладають договір про відповідальність за тваринку.
Всіх тварин, яких ми сьогодні прилаштовуємо, періодично ми продзвонюємо. Всі, які віддаються господарям, зразу кажуть, що якщо щось не так, собаку повертають нам обратно. Ми приймаємо. Нам повертали навіть через 7 років тварину.
Пані Ольга зі своєю подругою Тескою приїхала до Миколаєва на виставку з Воскресенська, аби провідати Ханту. Дівчинка до них приблудилася у двір після того, як її викинули. Народила там 9 цуценят. Сімох роздали, а саму Ханту відвезли до Центру захисту тварин, аби стерилізувати та за допомогою центру знайти їй домівку.
Ну, ми приїхали провідати Ханту. Приїхали. Зараз хочемо з нею трошки погуляти. От вона нас спочатку не впізнала, потім впізнала. От. Ви знаєте, ну це просто така душещипательна історія. Ми ж подумали про майбутнє цієї собаки. Ви розумієте, це ж собака, вона ж зависить від людей, щоб вона на вулиці не жила, ви розумієте?
Артемка, дізнавшись про виставку прилаштування у Каштановому сквері, взяв і своїх цуциків з надією знайти їм люблячих господарів. За словами хлопця, цуциків він разом із батьком привіз з Херсону і вигодував, бо їх мати загинула.
Вони дворові з Херсона, забрали їх. Хочу їх віддати в добрі руки дуже, щоб і їм було радісно, і людям, щоб вони могли гратися з дітьми.